Тобто тому перше, це привітання в дзюдо, це поклон. Поклонилися, привітали один одного. Також тренера, також дзюдо. Я чому вас посадив? В першу чергу, як зайти на татамі, ви повинні виразити свою повагу до цього залу, до того виду спорту, яким ви займаєтеся. Тому трошки зараз покажу, коли ми виходимо з татамі, оце килим, який називається татамі. Форма, яка на мені, називається кімоно. Вона може бути білого або синього кольору. Раніше займалися тільки в білому кольорі, потім для зручності суддівства зробили синій колір, щоб суддям було легше відрізняти один один від одного. А зате в Японії у них такі традиції, дуже так, для консервативна страна, чемпіонат Японії проходить тільки в білому кімоно. Хоча чемпіонат світу, Олімпійські ігри, біле і синє кімоно. Кого визивають першого, одягає біле кімоно, кого другого синє. Тому на змаганнях високого рівня, ну, треба мати два кімоно. Тому, коли ми виходимо на татамі, ви повинні виразити повагу. Перше, ви повинні поклонитися. Допустимо, я виходжу, і тут трохи вийти з татамі, я поклонився і вийшов. Те ж саме, коли я зайшов. Я зайшов, поклонився і став на татамі, вже можна займатися. Ну, перше, коли буде виходити, ви повинні виразити повагу до цього виду спорту. Це не я придумав, це перша повага до цього спорту, яким ми займаємося. І то, коли ми займаємося дзюдо, це повинно бути виконано. Зараз принесуть кімоно, ми одягнемо кімоно і вже як більше, більш-менш вже буде похоже на, на дзюдо. Тому що в дзюдо дуже важко захват. Любі удари в дзюдо запрещені, нельзя робити. По правилам, нельзя хватати за лице руками, нельзя хватати за пальці рук, за волоси і так далі. Кусатися, так, ну так само собою. Люба е, неповага до свого е, противника, це як е, образи, як знаєте, в професійному спорті, в боксі особливо, коли йде перед боєм така розкрутка, починає друг друга ображати, дзюдо це дуже сильно пресікається. За, так, за таку поведінку сразу знімають змагань вплоть до пожизненного е, дискваліфікації. Тому дзюдо, перше, це повага до цього спорту, яким ми будемо зараз займатися. Окей? Зараз ми може подорож коліна трошки живот. Також виконують стрибки з колін та кидки через голову. Це опора ноги в живот, це опора ноги в сторону. Три. Давайте поаплодуємо.